Псалом 64. На закінчення. Псалом Давида. Пісня. Згідно з пророцтвами Єремії та Єзекіїла про переселення, коли їм належало виходити. Тобі, Боже, належить пісня в Сіоні, Тобі засилатимуть молитву в Єрусалимі. Вислухай мою молитву, до Тебе прийде все живе. Нас побороли беззаконні вчинки, прости ж Ти нам наші нечестиві дії. Блаженний той, кого Ти вибрав і прийняв, він поселиться у Твоїх дворах. Ми наповнені добром Твого дому, Твій храм святий, дивовижний у праведності, вислухай нас, Боже, наш Спасителю, надія всіх кінців землі й тих, хто далеко в морі. Ти, який утворюєш гори своєю силою і підперезаний могутністю, котрий збурюєш морські глибини та викликаєш галас його хвиль. Народи стривожаться, ті, хто живе на окраїнах землі, налякаються твоїх знамень. Настанням ранку та вечора приноситимеш радість. Ти відвідав землю, напоїв її, надзвичайно збагатив її. Божа ріка повна води. Ти приготував їм поживу, бо так ти запровадив. Напувай її борозни, примножуй її плоди. Вона радітиме краплинами дощу, коли рясно зазеленіє. Ти благословлятимеш вінець року у своїй доброті, і твої поля наповняться рясним врожаєм. Розквітне пустеля красою, пагорби будуть охоплені радістю. Барани твоїх отар покриються шерстю, а долини зарясніють пшеницею. Радісно вони вигукуватимуть і співатимуть.
Євангеліє від Марка, розділ 8. У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7.
І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши 7 хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли й наситилися, і зібрали 7 кошиків залишених кусків. А було їх близько 4000, і він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: «Чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і, крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте, чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте. Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: Ви ще не розумієте? І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Поглянувши, той каже: «Бачу людей, бачу, мов дерева ходять». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь, не розповідай нікому в селі». І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» Обізвався Петро та й каже йому: «Ти Христос».
Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими».
Числа, розділ 11. І народ почав нарікати перед Господом на злі обставини. І Господь, запалавши гнівом на Мойсея, і розгорівся між ними Господній вогонь, і поглинув якусь частину табору. Тож народ заволав до Мойсея, а Мойсей помолився до Господа, і вогонь ущух. І названо те місце Загорання, бо між ними розгорівся Господній вогонь. Натовп різношерстих людей, які були між ними, сповнилися сильною пожадливістю, і сівши, вони заплакали, а разом з ними і ізраїльські сини, та й сказали: «Хто нас нагодує м'ясом? Ми згадуємо рибу, яку їли даром в Єгипті, огірки, дині, порей, цибулю і часник. Тепер же наша душа зів'яла, нічого немає перед нашими очима, лише одна манна. А манна, мов насіння коріандру, а на вигляд, як гірський кришталь. А народ ходив і збирав, і мололи її на жорнах чи товкли в ступі, і варили її в горщику, і робили з неї коржики. І був смак її, наче смак коржів, приготованих на олії.
Тож коли на табір вночі спадала роса, тоді випадала з нею і манна. І Мойсей почув, як вони плакали у своїх групах, кожний біля своїх дверей. Господь запалав гнівом, і в очах Мойсея це було злом. І Мойсей промовив до Господа: Навіщо ти вчинив таке зло своєму слузі, і чому я не знайшов милості у твоїх очах, що ти поклав нападки цього народу на мене? Хіба я зачав у лоні весь цей народ? Чи я їх породив, що ти мені кажеш: візьми їх на своє лоно, як годувальниця бере грудну дитину, щоб привести в край, котрий я пообіцяв у клятві їхнім батькам? Звідки в мене м'ясо, щоб дати всьому цьому народові? Адже вони плачуть переді мною, кажучи: дай нам м'яса, щоб ми наїлися. Я сам не в змозі носити цей народ, бо дуже тяжкою для мене є ця справа. Якщо ж ти таким чином поступаєш зі мною, то вбий мене, якщо я знайшов милість у твоїх очах, щоб мені не бачити мого страждання. І тоді Господь сказав Мойсеєві: Збери мені 70 чоловіків з ізраїльських старійшин, яких сам знаєш, що вони старійшини народу та їхні книжники, і приведи їх до намету свідчення, хай стануть там з тобою. Я зійду і розмовлятиму там з тобою, і візьму від духа, який на тобі, і покладу на них, і допомагатимуть тобі з нападками народу, і ти не нестимеш їх сам. А народові скажеш: очистіться до завтрашнього дня, і будете їсти м'ясо, бо ви плакали перед Господом, кажучи, хто нас нагодує м'ясом? Адже в Єгипті нам було добре. Тож Господь дасть вам їсти м'ясо, і їстимете м'ясо. Не один день будете їсти, і не два, ні 5 днів, ні 10 днів, ні 20 днів. Упродовж місяця будете їсти, поки не вийде з ваших ніздрів і не стане остогидлим для вас, бо ви не послухалися Господа, який є між вами, а плакали перед ним, кажучи: навіщо нам було виходити з Єгипту? А Мойсей відказав: того народу, між яким є і я, 600 тисяч піших.
А ти сказав: дам їм м'яса, і їстимуть упродовж місяця. Хіба що вони поріжуть овець і волів, щоб їм вистачило, чи вся морська риба буде зібрана для них, щоби було їм достатньо. Та Господь сказав Мойсеєві: хіба Господня рука неспроможна на це? Зараз же побачиш, чи захопить зненацька тебе моє слово, чи ні. Мойсей вийшов і переказав народові Господні слова, і зібрав 70 чоловіків зі старійшин народу і поставив їх довкола намету. А Господь зійшов у хмарі і заговорив до нього. І взяв від духа, що на ньому, і поклав на 70 чоловіків старійшин. Як тільки спочив на них дух, то вони деякий час пророкували, та згодом перестали. Та в таборі залишилося двоє чоловіків, ім'я одного Елдад, ім'я другого Модад, і на них спочив дух, а вони були з тих, які були записані, та не пішли до намету, тож вони пророкували в таборі. І прибіг юнак і сповістив Мойсеєві, сказавши: Елдад і Модад пророкують у таборі. У відповідь Ісус, син Навина, вибраний, який допомагав Мойсеєві, сказав: Володарю Мойсею, заборони їм. Та Мойсей йому відповів: Хіба не ревнуєш ти через мене? Хай же стане весь Господній народ пророками, коли Господь дасть йому свого духа. І Мойсей пішов до табору з ізраїльськими старійшинами, а від Господа вийшов вітер і навів перепелів з моря, і кинув на табір та довкола табору, на день ходи звідси і на день ходи звідти, на якихось 2 лікті від землі. І встав увесь народ, і весь день, усю ніч, і весь наступний день збирав перепелів. Хто мало назбирав, якихось 10 мірок. І всі в'ялили їх собі на сушилках довкола табору. Ще м'ясо було на їхніх зубах, не бувши пожованим, як Господь запалав гнівом на народ, і уразив Господь народ великою пошестю, і названо те місце гробницями жадоби, бо там поховали ненаситних людей. Від гробниць жадоби народ вирушив до Асироту, і перебував народ у Асироті.
Числа, розділ 12. Маріам і Аарон нарікали на Мойсея за дружину Ефіопку, яку Мойсей взяв, бо ж узяв собі дружину Ефіопку. Вони сказали: «Хіба з одним Мойсеєм говорив Господь? Хіба й з нами не говорив?» І Господь почув. А цей чоловік, Мойсей, був дуже лагідний, лагідніший за всіх людей, які на землі. Тож Господь негайно сказав Мойсеєві, Ааронові й Маріам: «Вийдіть ви втрьох до намету свідчення». І вони втрьох вийшли до намету свідчення. А Господь зійшов у хмарному стовпі й став біля входу в намет свідчення. Були покликані Аарон і Маріам, і вони обоє вийшли. А він сказав їм: «Послухайте моїх слів. Якщо у вас буде Господній пророк, то я об'явлюся йому у видінні і заговорю до нього вві сні. Не так мій слуга Мойсей, він довірений у всьому моєму домі. Обличчям до обличчя я говорю з ним, явно, а не в притчах. І він побачив Господню славу. То чому ж ви не побоялися нарікати на мого слугу Мойсея?» І гнів Господнього обурення спалахнув проти них, і він відійшов. І хмара відійшла від намету, аж ось Маріам прокажена, біла, наче сніг. Аарон поглянув на Маріам і бачить, вона прокажена. Тоді Аарон звернувся до Мойсея: «Благаю, володарю, не покладай на нас відповідальність за цей гріх, оскільки ми впали в оману і тому згрішили. Хай же вона не буде подібною до мерця, до недоношеної мертвої дитини, що вийшла з лона матері, і хвороба пожирає половину її тіла». І закликав Мойсей до Господа, волаючи: «Боже, благаю тебе, очисти її». А Господь сказав Мойсеєві: «Якщо б її батько дійсно плюнув їй в обличчя, то чи не була б вона засоромленою 7 днів? Хай же буде відлучена на 7 днів, перебуватиме поза табором, а після цього ввійде». Тож Маріам на 7 днів була відлучена, перебувала поза табором. І народ не вирушив, доки Маріам не стала чистою. А після цього народ вирушив з Асерота й отаборився в пустелі Фаран.